Вітання, друзі, з Олеськівського замку. Ось такі монастирі, церкви. А сам замок ось там за каштанами. Ну, така величенька територія. Дякувати Богу. Гарна погода. Дивіться, які леви. Шикарні леви. Хм. Ось така брама. Подивимося, що всередині. О, гарно дуже. О. Ландшафтний дизайн на висоті. Я перепрошую, а як називається ця будова? Так, дивіться, який пам'ятник. Давайте підійдемо. Ну, пташки. Монах. Зараз буде видно добре. Монах. Якась баронеса, чи графиня, чи герцогиня, чи просто богиня. Піонії. Угу. Файно. Гарно. Мгм. Та, ну тут відчувається дух аристократизму, середньовіччя. Ну, власне, те, чим я сюди і приїхав. Так, ну тут такий от замок.